Води боятися, в річці не купатися. Твердження актуальне влітку, чого не можна сказати про весну, що цьогоріч поступилася своїми правами зимі. Але там, де бажання бути здоровим і спортивним дуже сильне, можливо все. Альтернатива проста – ходити до басейну. Працівники дитячо-юнацької спортивної школи роблять усе можливе, щоб залучити кожного до самооздоровлення. З цією метою за сприяння Бориспільського міського центру спорту та фізичного здоров'я населення вперше за дванадцять років чотирнадцятого квітня у басейні закладу відбувся особисто командний чемпіонат з плавання серед організацій, установ та підприємств, що є одним з перших видів програми літньої спартакіади. Більше як вісімдесят чоловіків і жінок змагалися у вільному стилі, брасі та на спині у своїх вікових категоріях. Загалом було одинадцять команд. Один з ініціаторів заходу Віталій Кубов розповів про ідею його проведення.
Я вам так скажу. Тяжелее всего э, проводить и организовывать соревнования среди трудовых коллективов на данный момент. Если у нас все в порядке с спортивными клубами, соревнования по месту жительства, любительские клубы, среди освіти хорошо проходят соревнования, то в производственных коллективах тяжело, честно говоря, в таком, знаете, благородном деле вытащить работников с рабочего места в выходной день из своих проблем оторваться и принять участие в соревнованиях. То есть это действительно э, серьезная рутинная работа за здоровый образ жизни. То есть, в конце концов, мы живые люди.
Свисток за свистком змушував кожного зануритися в обійми води з надією фінішувати першим. Одного з учасників Валентина Пінчука підтримувала родина протягом запливу, в якому чоловік був другим. Любов до води – це сімейне. Плаває дружина Надія, яка не змогла взяти участь у змаганнях, бо нещодавно ще раз стала мамою, і маленька Валерія. Родина Пінчуків розповіла, у чому полягала моральна та фізична підготовка до змагань.
Морально? Ну, морально тільки сказала на тому тижні, тому морально все було достатньо швидко, сім днів.
Поэтому сегодня утром мы проснулись.
А, а, спорт, а спортивно готувалися довго. Любиш плавати?
Люблю.
Плаває, да?
Да, умеет уже плавать.
Приємного забагато не буває. Факт того, що з п'ятнадцятого квітня по жовтень басейн не буде функціонувати, засмучує родину Пінчуків, яка так любить воду і має надію, що влада міста вирішить це питання.
Проблема в басейні, що він з завтрашнього дня перестає. Можна було, щоб басейн працював цілий рік, а не шість місяців на рік.
Соревнования.
І це було б дуже класно для всіх.
Мгм.
І для нас, да?
И Валерушка как-нибудь тоже будет принимать участие в соревнованиях.
Наступний крок: ми йдемо на професійне плавання з наступного року. Валерія йде на професійне плавання і будемо вже здобувати здобутки З самого початку до олімпійських медалей.
Перш ніж визначитися із командою-переможцем, медалями та грамотами відзначили найкращих серед чоловіків та жінок у своїх вікових категоріях. Методист дитячо-юнацької спортивної школи Віра Криловська принесла своїй команді золото з вільного стилю. Жінка розповіла, що займалася плаванням з другого по восьмий класи, після чого надала перевагу хокею на траві і грала за команду «Колос». Але будь-який спорт – це здоров'я, для якого запізно або зарано не буває.
Хорошо, что все участвуют, что есть, которые умеют, не умеют, но все равно пришли и плавают, и со спортом связаны, стараются. Вот просто жалко, что бассейн э, не работает, заканчивает сегодня последний день, так как воды не будет горячей. А так, в принципе, нормально, все участники. Народу у нас много, город хоть маленький, но все спортом любят заниматься. Секций много, что в спортшколе, что в самом городе, и деток много ходит.
Один за всіх і всі за одного. Тімур Мусаєв представляв інтереси окремого контрольно-пропускного пункту «Київ». Зізнався, що задоволений рівнем організації заходу. Для чоловіка відчуття азарту не вперше, бо до цього він займався і брав участь у змаганнях з настільного тенісу, бігу та футболу, поки не вирішив спробувати себе у плаванні.
Плаваю всего-навсего третий месяц. Периодически плаваю где-то два-три раза в неделю. Нужно развиваться всесторонне, надо развивать э, мышцы. Вот. И потом это бассейн, это прекрасный э, вид, э, э, способ расслабиться от работы, душевное э, расслабление.
Ніколи не пізно починати щось нове. Юлія Гаврилюк довгий час займалася танцями, а коли сім років тому прийшла працювати в ер ес пе «Київцентраеро», одразу увійшла в склад збірної підприємства. Після змагань у січні, що проходили у Харкові, жінка взяла перерву для відпочинку. Та це не завадило другої неділі квітня вибороти бронзу у вільному плаванні на тлі того, що жінка профі у стилі брас.
Тут є дуже сильні учасники, взагалі, от хлопці молоді, вони видно, що вони треновані, мабуть, вони виступають за спортшколу. Дуже мені сподобалось і дуже м, дух, оцей дух, який є тут присутній, спортивний, дуже підбадьорює всіх. Мені тут дуже подобається. Взагалі, я дуже люблю плавати. Сподіваюся, що мої діти, в мене плавають діти, син мій в університеті плаває, дочка плаває. І я сподіваюся, що вони підуть по маминих, так сказати, стопам.
Про рівень підготовки учасників відзначив Віталій Кубов.
Мы, конечно, хотели э, в первую очередь соревнования провести под девизом «Главное участие, а не победа». Но, судя по результатам, Уровень подготовки спортсменов достаточно высокий. Если где-то так каждый второй результат соответствует спортивному разряду, третьему, то второму, то это очень приятно. Ну, тут и неудивительно, у нас водная дорожка есть, спортивная школа. Поэтому спортсмены, физкультурники, они достаточно знают, что такое плавание.
Окрему подяку організатори заходу виразили працівникам спортивної школи за якісне суддівство. Бронзу вибороли освітяни міста Борисполя, срібло – колектив державного підприємства «Аеропорт Бориспіль». Із найкращим показником в особисто-командному заліку перемогу здобули працівники ер ес пе «Київцентраеро». Та головною є не перемога, а участь, тим більше, коли вона на користь здоров'ю. Тетяна Підгурська, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».